Відповідає за цифровізацію та цифрові продукти, тому ж просимо спрямовувати питання, що стосуються даної тематики. Завчасно дякую.
Всім привіт!
Hi, everyone. So are we gonna have questions or not? All right, yeah, so those who wanna have a question, please do raise your hand. Go ahead.
Okay. Hello, hello, Katerina, hello. Uh, I, I'm a journalist of Interfax Ukraine. Okay, could you help me? I will ask in Ukrainian. Uh, okay. Uh, про електронну відстрочку. Uh, коли вона буде запроваджена, uh, чи зроблять у її бронювання виписку про бронювання, про бронювання, яке приймало б Т Ц К та прикордонники? І, власне, третє запитання, чи вам так буде простіше, я з паузою задам. Окей, окей.
So one at a time, please.
Let me leave it, okay.
Всім ще раз доброго дня. Дякую за цікавість до продуктів Міністерства оборони, до нашої цифрової команди. Ми запустили застосунок Резерв Плюс вісімнадцятого травня.
Thank you very much for the interest for the, to the digital team. First of all, we've launched the Reserve Plus mobile application on the eighteenth of May.
Це була ніч набуття чинності мобілізаційного закону. Він надавав шістдесят днів всім нашим військовозобов'язаним громадянам і громадянкам на оновлення контактних даних протягом шістдесяти днів.